Рассядьтесь лучше немного сильнее, потому что вы будете друг другу мешать. Сперва мы двигаемся по пласту, правильно?
Ми готуємось. Так просто ми свій Маріуполь не здамо їм без бою. Краще поляжемо тут кісьми своїми. Але танки їх у місті горіти будуть.
Говорили, що спочатку приходили головний контингент, який приходив на тренування, це були представники ультрас. Зараз побільшало інших людей, чи все ж таки кістяк це ультрас?
Так, побільшало звичайних людей. Я і сам ультрас. Так, тут є хлопці із маріупольських ультрас, є і звичайні люди, є, можливо, якісь члени якихось, якихось політичних течій. Я не у курсі, я в них не питаю. Так, людей побільшало в десятки разів, в десятки, ну, в декілька разів. Тобто на першому тренуванні було около десяти чоловік, зараз самі бачите.
Две пули. И, естественно, уменьшается.
Є досить великий рівень патріотизму, піднесення, є дуже багато людей, які бажають долучитися до оборони Маріуполя для того, щоб російські танки не їздили по вулицях цього міста. Багато людей надає різноманітну волонтерську допомогу, але багато також, особливо молоді, виявляє бажання зі зброєю в руках захищати своє рідне місто. Відповідно, бійцями батальйону «Азов», інструкторами проводяться різноманітні тренування для молодих мешканців Маріуполя, для того, щоб вони мали основні військові навички і в разі чого могли захистити зі зброєю в руках своє місто.
Стой!
If you want to make a video,
Колен.
you want to make a video, you should. Uh,